Ты его там запакуй как-нибудь.
Конечно, запакую.
Неси.
Результат мы, конечно, обалденный, я думаю, добьемся, да?
Слава Україні, героям слава від Макса.
Наша єдність – то справжня сила. Мешканці Первомайської та Олексіївської громади долучилися до збору коштів на потреби Збройних сил України. Волонтерки діють за вже відпрацьованим планом. Спочатку збирають смаколики в Первомайському. Саме цей збір має поїхати до хлопців 24-го окремого штурмового батальйону ЗСУ «Айдар» 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Артем Сиваш взаємодіє з волонтерським центром Харкова і олексіївськими волонтерками. Взвод роти охорони, до якої належить Артем, займається формуванням бойових батальйонів.
Рота охорони всі формували бойові батальйони обласного воєнкомату теж формували. Ну, загалом десь 2,5 тисячі чоловік ми підготували для бойових завдань. Стараємось допомагати хлопцям, хто зараз на передовій конкретно там, так сказати, русню відганяє від нас. Стараємось намного швидше і знайти щось і передавати, бо на години все йде. Ми 2 місяці назад, ну, полтора місяця назад збирали кошти на тепловізор. Вже назбирали, тепловізор приїхав, і людина, кому передавати повинні були, вона загинула. Здесь Черненко Юрій. Передали іншим. Так, у нас хлопців теж забирали, 5 чоловік. Передали їм, потім ще заказували, бо, ну, потреба є. В тепловізорах це як найпоширеніший вид ночного бачення, щоб можна було щось робити.
Ірина донатить на потреби ЗСУ. Через волонтерів надсилає смаколики бійцям на передовій.
Я иногда скидываю деньги военным, иногда пополняю счета, иногда там, ну, скидываюсь на тепловизоры или на машины, или вообще в любую помощь, которую они сейчас требуют, я пытаюсь хотя бы минимально, но помогать. У меня там бывший муж, у меня там очень много друзей, знакомых, очень много одноклассников, которые сейчас служат. У меня есть одноклассница, которая максимально занимается этим вообще. Она просто, у нее целая страничка, где она собирает донаты, где она призывает всех к помощи, потому что благодаря этим мальчикам мы сейчас, в принципе, спим спокойно, и наши дети могут учиться, пускай даже и онлайн, и вообще гулять, ходить и радоваться каждому дню.
Далі наша знімальна група разом з волонтерами рушає в Олексіївку. Там жіночки також підготували свої страви хлопцям. Це всілякі домашні смаколики.
Ну, чем сможем, чем мы всегда поможем. Вот, печенька купили, сало достали.
Те, що люблять, так?
Да, те, що їм потрібно. Надо допомагати. Ще немного чого делать для нас.
Монечка, он еще горячий, зай, поняла?
Отлично, спасибо.
Ты его там запакуй как-нибудь.
Конечно, запакую. Цей італіянський пиріг саме від вас.
З українською ноткою.
Так, з українською ноткою. А саме яка тут нотка?
Сейчас ми сейчас.
Що тут є українського?
Що тут є українське?
А ну-ка.
Любов.
Любов.
Любов. Дуже хочу хлопцям побажати нашим перемоги.
Я як мама військового дуже хвилююсь за тих хлопчиків, що там на передовій. Ну, чи можемо от з напарницею то ковбаски, то яблучка, то пиріжки. Чи можемо своїми силами від себе, чисто від себе допомагаємо.
Славіку смачного!
Хлопці, повертайтесь живими додому. Героям слава!
Аптечки, теплі речі, ковдри, шкарпетки, окопні свічки. Всі разом назбирали багато таких потрібних в побуті речей. Велика допомога також від Харківського волонтерського центру.
Велике дякуємо штаб волонтерів Харків, штаб допомоги Харків та особливо волонтеру Тетяні Подчеріной за те, що вона передала аптечки, кікімори і інші речі, які потребують наші побратими військовослужбовці.
Моніка з 2014 року волонтерить. Нещодавно вона відкрила збір на тепловізор, який потребував 24-й окремий штурмовий батальйон ЗСУ «Айдар». Частину коштів назбирав Харківський волонтерський центр, частину зібрали громадяни через розповсюдження інформації в мережі. І ось він, тепловізор, який невдовзі вирушить на фронт.
Насамперед хочу сказати, що ми зробили неймовірне за 3 дні. І ще в нас 3 дні для того, щоб ми зібрали все докупи. Але саме сьогодні ми зібрали усі смаколики, усі речі, які нам передавали люди та волонтери з Харкова.
Саме тепловизор, на який ми збирали, ось він, ось він, він вже тут, він вже в наших долонях. Ось він вже поїде до наших друзів, побратимів, чоловіків, які захищають нашу землю. 49 тисяч це саме збирали ми, і половина 50 тисяч це збирали волонтери, саме невідомі волонтери. Нехай вони залишаться такими і дай Бог їм здоров'я. Та ще ми збирали 6 тисяч на топливо і все, ми вирушаємо в путь.
Все зібране Моніка відвезла на передову до хлопців. За нашим проханням і з дозволу військових трохи фільмує свою подорож. Захисники задоволені такими необхідними речами. Для них це наче вдома побувати.
Від батальйону "Айдар" велика подяка жителям міста Первомайськ.
І головне – тепловізор, саме той, що потрібен в надійних руках наших воїнів.
Слава Україні! Героям слава!